Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хотів засняти таке відео. Вийшли ми на свою ділянку в очередний раз. Подивитися, як тут у нас ідуть справи, як воно все у нас тут розвивається. От там наші пташечки відганяють інших небажаних гостей з нашої ділянки. А чим же ж хотів сьогодні от розказати, чим ми почали сьогодні займатися. Ось вже настав час, виборка, поки зараз у нас полуничка доспіне, ще не, не проводимо, є минутка, навіть не минутка, цілий день, щоб почати ставити на укорінення наші саджанці, наші вуса. От починаючи з цієї, цієї ділянки і закінчується та, що там у нас знизу на п'ять бугрів. Все, що знаходиться позаду мене, ось тут. Тут більш така вона масивніші кущі, на більше рожків. Тут всі вуса ми зараз в період плодоношення забираємо, щоб куща не виснажити, щоб ягода була більш крупніша. Тут ми будемо на укорінення вже ставити пізніше, після того, як вся ягодка до нас дозріне, ми її зберемо. А так як на цих ділянках на ягоди небагато, то ми вуса оставляли і тепер будемо брати з них саджанці. Як же ж ми будемо все це робити? Ось такі стакани звичайні одноразові ми понабирали нашу землю і використовуємо для того, щоб вуса наші нікуди не дівалися. Ось такі поробили скобочки. Це звичайний зварювальний дріт. Я в себе на роботі остатки у нас там остаються, понабирав, понакусував десь по сантиметрів десять такі полосочки і посередині зігнув. Є багато способів, можна купляти дріт якийсь, або десь на металоприйомки понаходити тонесенький і використовувати. Ну, в кожного можуть бути свої способи прищіпування цих вусів. Зараз я же ж продемонструю, як воно це все відбувається. Які в нас вже тут вуса, ось покажу. Ось, підходячи до кущів, отакі вже є вуса з отакими вже, як бачите, зачатками, такі хороші, масивні вже вусика. Де слабші, то я обриваю, не даю їм рости навіщо. І використовуємо тільки вуса першого порядку. От із кожного вуса виходить ще такий вус, ми його обрізаємо і вже садимо ті, що є. Ось беремо ножниці, отак.
Оцей листочок нижній також ми його прибираємо. Вусик відрізали, отакий тут корінчик є. Ставимо, беремо стаканчика. Трішки розпушили, бо втрамбували, щоб земелька була незручно. Отако його туди. І прищіпуємо скобкою. Все. Він тепер звідти, навіть якщо стаканчик впаде, нікуди не дінеться. Так же само і будемо в подальшому кожен із цих вус. Багато вусів, якщо можна глянути, вони аж туди поплилися. І це треба зараз оперативно це все робити, бо коли вони тут все сплетуть, перепутаються, ці вуса дадуть, ось, повилазять ще ці додаткові другого і третього порядку, це все запутається і тоді ради вже буде набагато тяжче з цим дати. А ще гірше, якщо вони тут між рядками в соломі, то почнуть вкорінюватися. Ну як гірше, буде копана <laughs> розсада можна. А якщо хто хоче в стаканову, оцей, бачите, вже прикорінився, от такий вже там корінь гарний. І це є дуже хорошо, вже йому легше буде в стаканчику укорінитися. Зараз тепло пішло і вуса дуже сильно, інтенсивно починають пускати свої корені. Того і зараз будемо це все висаджувати. Вусів багато вже попускало. Це ранній сорт Альба в нас. Там далі вже тут і клері в нас. Теж вже пускають вуса, теж ранній сорт. Флоренс поки ще немає. Ну де-не-де, так як це є пізній, вже буде пізніше. Такі вже масивні кущики стають. Ну і там у нас в кінці Азія теж дуже, дуже нежадна на вуса. Особливо першорічка, вона видає масу вусів, що хватає дуже їх багато. Ну, тепер зараз от і будемо цим займатися. Вже почали. Отак воно в стаканчиках в рядочку все стоїть. І будемо виставляти. А потім, звичайно, якщо дощів не буде, будемо підливати трішки, щоб стаканчики були вологі. Щоб корінь наростав дуже швидко, тепло буде, корінь піде в ріст дуже швидко. Ось такий у нас сьогоднішній план.
Будемо працювати. Кого цікавить розсада стаканова на даному етапі, дзвоніть, пишіть, номер прикріплю в описі. Будемо домовлятися. А на даний момент всім гарних врожаїв. До побачення.